Потреби в білках змінюються з віком, чи достатньо ви отримуєте? Білок – ваш ключ до здоров'я на кожному етапі життя. Ми всі знаємо, що білок важливий. З дитинства нам розповідали про необхідність їсти м'ясо, яйця, рибу, все, що містить цей макроелемент. Але чи справді ми розуміємо, чому протеїн дуже важливий, скільки нам справді це потрібно? Початкові рекомендації часто здаються загальними і не враховують індивідуальні особливості, вік, рівень активності чи навіть стан здоров'я. У цій статті я хочу поділитися своїми думками про протеїн на основі досвіду роботи з клієнтами та власного розуміння ролі цього макроелемента в підтримці здоров'я та довголіття. Білок більше, ніж просто м'язи. Перш ніж говорити про кількість, важливо розуміти, що білок – це не тільки будівельний матеріал для м'язів. Він є ключовим учасником багатьох життєво важливих процесів. Імунітет, антитіла, які захищають нас від інфекцій, складаються з білка. Транспорт. Білки транспортують поживні речовини, гормони та інші важливі молекули по всьому тілу. Ферменти і гормони. Багато ферментів і гормонів, які регулюють обмін речовин та інші процеси, також є білками. Травлення. Білки беруть участь у розщепленні їжі та засвоєнні поживних речовин. Відновлення тканин. Білок необхідний для відновлення пошкоджених тканин, включаючи шкіру, волосся та нігті. Розуміння цих функцій допоможе вам зрозуміти, що ваші потреби в білку виходять далеко за межі простого нарощування м'язів. Чому стандартні рекомендації не завжди придатні? Офіційні рекомендації щодо споживання протеїну, як правило, базуються на усереднених даних і не враховують індивідуальні особливості. Наприклад, стандартні 0,8 грама білка на кілограм маси тіла на день є мінімальною кількістю, необхідною для підтримки основних функцій організму. Але що, якщо ви активно займаєтесь спортом, вагітні, відновлюєтеся після травми або просто хочете зберегти молодість і енергію? У цих випадках потреба в білках значно зростає. Білок і вік – зміна вимог. Ось тут і починається найцікавіше. Потреба в білку залежить від життєвого циклу. Давайте розглянемо основні кроки. Дитинство та юність. У період активного росту потреба в білку особливо висока. Дітям і підліткам потрібно більше білка для створення нових тканин і розвитку м'язів і кісток. Я часто спостерігаю, як батьки, намагаючись забезпечити здорове харчування своїх дітей, недооцінюють важливість білка в їх раціоні. Брак білка може призвести до уповільнення росту, слабкості та проблем з імунітетом.
Рання дорослість. У цьому віці потреби в білках відносно стабільні, але все ще залежать від рівня активності. Якщо ви займаєтесь спортом, особливо силовими, вам знадобиться більше білка для відновлення та росту м'язів. Середній вік 30-50 років. Після 30 років втрата м'язів починається природним шляхом, процес, відомий як саркопенія. Щоб протистояти цьому процесу, потрібно збільшити споживання білка. Я рекомендую своїм клієнтам споживати 1, 0, 1, 2 грама білка на кілограм маси тіла на день. Це допоможе вам зберегти м'язову масу, підтримувати обмін речовин і відчувати заряд енергії. Пізня дорослість 50 років. З віком потреба в білках ще більше зростає. Літні люди метаболізують білок менш ефективно, тому їм потрібно споживати більше, щоб підтримувати м'язову масу та щільність кісток. Я часто раджу своїм клієнтам прагнути до 1, 2, 1, 6 грама білка на кілограм маси тіла на день. Це допоможе запобігти саркопенії, зберегти незалежність і покращити якість життя. Мій особистий досвід і поради. Я багато років працюю з людьми різного віку та з різними цілями. І я помітив, що багато людей недооцінюють важливість білка у своєму раціоні. Вони вважають, що білок потрібен тільки тим, хто займається спортом. Але це неправда. Білок потрібен кожному. Я завжди раджу своїм клієнтам: рівномірно розподіліть споживання білка протягом дня, ви не повинні їсти весь білок за один прийом їжі. Найкраще рівномірно розподілити його протягом дня, включивши білок у кожен прийом їжі та перекус. Вибирайте якісні джерела білка, вибирайте нежирні джерела білка, такі як курка, риба, індичка, яйця, сир, йогурт, бобові та тофу. Не забувайте про рослинні джерела білка. Рослинні джерела білка також можуть мати користь для здоров'я. Вони містять клітковину, вітаміни та мінерали, важливі для підтримки здоров'я. Прислухайтеся до свого тіла, зверніть увагу на самопочуття після їжі. Якщо ви відчуваєте втому або слабкість, вам може знадобитися більше білка. Висновок: індивідуальний підхід – запорука успіху. Потреби в білках – це не просто число. Це індивідуальний параметр, який залежить від багатьох факторів. Не варто сліпо слідувати стандартним рекомендаціям. Краще прислухатися до свого організму, проконсультуватися з лікарем або дієтологом і розробити індивідуальний план харчування, який буде враховувати ваші потреби і цілі. Пам'ятайте, що правильне споживання білка – це інвестиція у ваше здоров'я, енергію та довголіття. А це один із найважливіших кроків до ведення активного та здорового життя на будь-якому етапі.